Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас вже 3 серпня і ми вже розпочинаємо літню окуліровку дерев. Вже прийшла пора. Раніше ми розпочинали десь <clears throat> з 20 липня, але так як бракує часу, то почнемо сьогодні. Багато хто телефонує, пише на Viber: розкажіть, покажіть, як робити, коли робити. Ну, і сьогодні я вам покажу на прикладі яблуні. Ось у нас є яблунька. Це сорт у нас Golden Delicious. Ось тут є яблучка, як ви бачите. Але ми сюди, ось сюди на цю гілочку ще причіпимо другий сорт. Ми зимою щепили сорт Хокуто. І щоб його розмножити, ми просто сюди причіпимо. Тому що багато ви запитуєте, чи можна в скелетну гілку. Чи скелетну гілку можна перещепити? Звичайно, можна. Ось тут, ось одну сюди можемо вчепити. Бачите, тут робили ми прищепу живцем 12 липня. Ну, він ще не проснувся, сидить. То ми сюди зробимо окуліровочку ще на всякий случай. І сюди зробимо зараз окуліровочку. Зараз підемо виріжемо живець. Ось цю яблуню ми повністю перещіплювали взимку. Як бачите, всі скелетні гілки тут перещіплені. Верх також перещіплений. Бачите, це у нас сорт Хокуто. Так, фокус. Хокуто. І зараз ми вибираємо собі гілочку. Ось цю, наприклад, візьмемо. Вона йде всередину крони. От ми її зараз відріжемо. Ось так. Так, йдемо. Йдемо до нашої яблуні. Так, зараз поставлю на штатив. Так, ось так видно вже нашу гілочку. Самий перед обрізаємо листочки. Ось так. Залишаємо тільки черешки. Це робимо самий перед, щоб не випаровувалась волога з нашого живця. Так. Ну, беремо середню частину. Верх тут зелений, ми його відрізаємо. Так. Ось такий живець. І кидаємо його зараз у водичку.
Так, ось у нас є відро з водою, кидаємо його в воду, щоб він на сонці у нас не пересушувався, і просто прикриваємо ганчірочкою. Так, тут підготовлюємо зараз нашу гілочку, обриваємо тут листочки. Ось так, щоб не заважали. І все, зараз розпочинаємо. Так, самий перед, що ми робимо? Самий перед продезінфікуємо наш ніж. Ніж має бути дуже гострий, такий, щоб міг брити волосся на руці. Ось так, дивіться. Бачите? Так. Протираємо наші гілочки, тут де будемо робити окуліровочку від пилюки. Так. Плівку ми використовуємо японську. Це у нас Body Type. Ну, це ми купили таку, тому що маємо зараз багато окулірувати саджанців. І так, щоб їх через 3 неділі не бігати всі, не розв'язувати, то ця плівка сама собі руйнується потім з часом. Просто заокулірували і забулися. Можна звичайну плівку нарізати, я показував, коли робили весною окуліровку. Так, то не проблема. Можна купити просто в магазинах ось така плівочка. Ось так, на такі шматочки ми її ріжемо. Так, і розпочинаємо. Так, видно. Ось тут будемо збоку робити окуліровку. Просто робимо ось такий косенький заріз. Трошки заглибив. Ведемо тільки саму кору, бо я трошки вже деревину зачепив. І ось так зрізаємо. Так, далі. Тут дуже все просто. От беремо із середини, тут листочки ще обскубемо. Ось тут відрізаємо, дивіться, ось так. Зрізаємо такий щиточок. Такий самий по довжині і по ширині, як ми зробили на яблуні. Ось так зрізаємо. Кидаємо водичку. Ось такий, бачите? Черешок залишаємо від листочка. І за нього то ось так беремо. І прикладаємо сюди. Так. Тут трошки мало зарізали, тому ще підріжемо. Ось так.
Так, і прикладаємо. Тут ще ось трошечки є, що заважає. Ось так підрізали. Так, і беремо нашу плівочку. Плівка тягнеться гарно. І ось так знизу і догори. Так. Починаємо намотувати. Ось так можна ось цей черешочок замотати, а можна і залишити незамотаний. Можна просто його ось так замотати і все. Так, зараз ще трошки підмотаю, щоб було тут уже більш краще воно, щоб туди повітря не попадало. Ось так, замотуємо разом із тим черешком. Ця плівка, вона сама собі потім на сонці розійдеться. Її навіть не треба буде знімати. Ось так замотали. Все, зараз чіпляємо бірку. Так, дивіться, підписали бірочку. Це у нас Хокуто. 3.08.25. Чіпляємо сюди на гілочку. І все. Так, ну зараз зробимо ще одну. Так, ось тут зробимо ще одну. Зробили ще одну окуліровочку. Так, написали бірочку ось. Хокуто. 3.08.25. І все, наша окуліровка готова. Ось так просто її зачіплюємо. І все.
І весною <clears throat> вже десь у квітні місяці ми ось тут обріжемо гілку. Ну, тут може піде ще ця прищепа, а ось цю, що справа ми робили. Ось цю. Ось тут біля бруньки ми обріжемо ось цю гілку верхню. І вже з цієї брунючки піде у нас уже сорт Хокуто. Зараз я вам піду покажу окуліровку, яку я робив неділі 2 чи 3 назад, вже не пам'ятаю. Зараз підемо. Там вже треба розмотати плівку. Зараз ставлю на паузу. Так, друзі, ось підійшли ми до яблуні. Це у нас білий налив. Я вам також її знімав, коли урожай збирали з цієї яблуні. Але ще захотів прищепити сюди сорт Денешта. Це молдавський сорт, тому що, щоб він не пропав, приїжджали мої родичі. Це ще колись цей сорт у моєї бабушки ріс. Її вже давно немає, але яблуня там ще росте. І щоб її зберегти, вона вже сохне, правда, там ще десь гілочку родичі відщипнули. І я її заокулював, щоб зберегти цей сорт, щоб у нас він не пропадав. І робив я її ще 14, так, тут не хоче фокусувати, 14 липня. Тут три окуліровочки. Бачите, ось зараз давайте зріжемо вже плівочку і подивимося. Ось так прямо розріжемо і глянемо. Ось так уже видно, тут, звісно, темно між листям, що тут вже заросло калусом, ось так. І вже цей щиточок прижився. Зараз перейдемо на другу сторону. Так, давайте ось тут зріжемо, подивимось. Ось тут буде, можливо, краще видно. Ось так просто плівку розрізаємо і знімаємо. Так, як же ж вам ось видно вже ось такий калус наріс. Бачите? Щиточок прижився. Тут був черешочок, ми його залишали, він вже відпав. От коли черешочок засихає, то щиток, значить, не прижився. А коли черешочок від листочка відпадає через 2 тижні, значить, щиточок прижився.
Так, ще хотів сказати, що окуліровку бажано робити або в ранішній, або в вечірній час, щоб не було сонця, ну, щоб не пересихала брунька. Ну, я вже, звісно, з великим стажем, то я роблю і сонячну погоду. Ось зараз жарко, напевно, плюс 40. Я думаю, що все гарно приживеться. Ось так, бачите? Ось так ближче зближу. Ось видно, як воно наросло калусом. Так, ідемо до наших яблунь далі. І так, друзі, я думаю, ви зрозуміли, як робиться окуліровка. Кому цікаво, то можете ще передивитися, коли робили весняну окуліровку, там і персики, і Віка знімала, вона і сливи щепила. По-моєму, і яблуні робила окуліровку. Є весняна, ну то окуліровка була з пробудженням. <clears throat> А зараз вже буде сплячою брунькою, ця окуліровка називається. Це вже в ріст піде ця брунючка весною. І щодо по живцям, багато вже запитує. Кажіть, які у вас є там сорти, прайс. Ну, я в описі під відео напишу всі сорти, які в нас є по яблуках, по персиках, що там є. Ну, ось такі ось, бачите, це у нас лігол, яблучка, є живці. Ось звідси, подивіться, це у нас Еліза. Подивіться, яке яблуко, тут в ньому вже пів кіла в одному яблуку. Десь тут бірочка була теж на яблуні. А ось Еліза. Так, це у нас Семеренко. Дивіться. Ось бірка теж вчепили Семеренко. Це Семеренко, звідси яблучко. Коротше, замовлення буде мінімальне від 300 гривень. Яблуні всі будуть по 75 гривень за живець. Тобто це 4 живці мінімальне замовлення, а персики будуть по 100 гривень, тому що, самі розумієте, немає часу їх пакувати, зараз з виноградниками гратися, підв'язувати все, пасинкувати. Тут з бур'янами вже також, тому що воно і не сохне. Під цим бур'яном треба, щоб теж щось зробити. Дивіться, який ковьор портулаку. Там ще не підв'язане. Тому якось будемо виділяти ту хвилинку. Я напишу вже в описі під відео всі, які в нас є сорти. Це у нас що це у нас тут? Це Голдраш. Я вам показував також нормування врожаю. То теж яблуня Голдраш. Це у нас Флоріна.
Коротше, все підпишу, все напишу. Пізніше буду також вам ще показувати, постараюся в крайньому случаї зняти окуліровку персика, коли вже буду щепити. Але це, в принципі, все одне й те саме, те, що я вам показав на яблуні. Я ж кажу, можете передивитися весняну окуліровку персика, там вже є окуліровка, потім знімали вже через місяць, вона вже пішла в ріст з пробудженням, тоді ще через місяць, там вже гілка виросла вже пів метра. Коротше, поетапно знімали сам процес окуліровки і потім вже пробудження бруньки, як вона розвивалася. Кому цікаво, можете зайти на каналі, передивитися весною. Ну, знімали весною. Так, що ще вам хотів сказати. Зараз, як ви розумієте, жарко. Ходиш в одних трусах по винограднику, телефон <laughs> немає куди поставити, то він десь там стоїть біля хати. То прийшов вже куча пропущених і так, немає часу віддзвонитися, перезвонити. То ви, якщо перезвонили, ніхто не брав трубки, то можете написати на Viber повідомлення, там, чи якщо щось хочете замовити, або ще раз перезвоніть вечором. Тому що, самі розумієте, телефон зараз з собою носити також немає часу і немає куди його класти, тому що дуже багато роботи. Тому, якщо бачите, що трубки ніхто не брав, то перезвоніть ще раз краще вечором. Або пишіть уже на Viber, то вже точно ми прочитаємо його, вже прийдемо після роботи вже ввечері. <clears throat> Все перечитаємо, вам обов'язково відпишемо. Ну, що, на цьому, я думаю, все. Замовляйте, тренуйтеся. Хто ще не вміє, я думаю, у вас обов'язково вийде. Це дуже цікаво. Беріть живці. Ну і все, всім гарних врожаїв. Пока-пока.